Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Сьогодні 29 грудня 2023 року. Ви знаєте, що сьогодні четверта річниця ювілеї повернення нас з полону і мене особисто. Ну, минулий рік я викладував відео із Феофанії, ви пам'ятаєте, хто його дивився на моєму каналі ГАЛАЗЮК UK News, як воно починалося з того, що було калібрами обстрілювали з Чорного моря Київ, і всі переховувались у метро Теремки. Я вам показав людей, які там сиділи на сходах. І сьогодні такий от день ми зустрічаємо з жахіттями. Ви знаєте, що був масовий обстріл України з крилатими ракетами. І сьогодні я вранці встав в своєму схрону на березі Дніпра, щоб поголитися і помити голову. І тільки я роздягся, нагрів воду, і тут почалося, повз мене пролітали купа крилатих ракет. Я вискакував майже голий, і вони летіли дві наверху, одна внизу, і по три. І одна з них пролетіла майже над моєю головою. Такий був гул, аж вуші чуть не заклало, свистояв в 3 метри над моєю головою. Це, знаєте, що такі жахіття, дуже багато руйнувань в Україні. Така Росія, яку треба зруйнувати. І Росія, ви ж розумієте, ніколи не забутися. Є така п'єса про убить дракона. Відрубають голову, говорять, що вже Путіна нема в живих, тільки я що почув. 26 жовтня він уже помер, це ізраїльський лікар розповів, ну, мав цей потвори. Але ви бачите, є колективний Путін, який живе і буде далі жити. Якщо відрубали одну голову, появиться три.
Ну і ви ж бачите, я знімаю на Алеї Слави. Це тут хлопці, які загинули, віддали своє життя. Це Тімченко Дмитро Вікторович, Потапенко Сергій Олександрович, Савчук Олександр Олександрович, Тупило Олексій Анатолійович, Довгиш Роман Миколаєвич, Рибалкін Павло Андрійович, Іваненко Віктор Миколаєвич, Батрак Олександр Іванович. Тут місце, бачите, порожнє залишили, тут є ще Кузьменко Максим. І тільки от я узнав, що ще один загиблий прийшов. В Лецьках будуть ховати, і Баранов Володимир. Ну і ці люди віддали своє життя заради України, заради нас з вами. І багато наших там померло. Давайте згадаємо Віктора Степановича Галамазюка, майже мого однофамільця. Ви знаєте, що я Галазюк, а він Галамазюк, який був катований в ізоляції тим злавним Паличем, який зараз суд триває над ним в Києві, майже должен завершитися, йому відбили всі почки. Потім Валера Харченка помер на прогулці, там був Мазуров Сергій, який ще досі знаходиться за ґратами в полоні в Донецькій цій республіці, так званій. Ну, давайте згадаємо Коваля Дениса, який загинув уже тут, коли по поверненню йому спиляли напильником всі зуби, але ті катування, які він переніс, не дозволили йому продовжити це життя. Ну і я хотів тут привітати всіх віршем, який я тут вчив майже місяць, проводив тут репетиції, і згадати мою вчительку Петько Соф'ю Прокоф'ївну. Це Петько Соф'я Прокоф'ївна, вона гордилася мною, до останнього відслідковувала всі матеріали, які були в інтернеті. Це мені розказувала Неля Івановна, це вчителька мого брата, математичка. І вона говорила, що Петько, це Соф'я Прокоф'ївна, дуже гордиться мною. На жаль, вона вже померла. І колись я вчив вірш Івана Франка «Камінярі». За нього я отримав четвірку, тому що там зробив якусь помилку. Ну, це одна історія, інша історія, те, що я коли знаходився в Донецькому СІЗО, то знаходився в 606-й камері. Зі мною був теж ще, знаходиться там Хвостик Михайло з Верхньоторецького, який мені розказав про ізоляцію. Його там катував Палич так, що засунув йому в дупу тапік, і він обгадився, і його голову везли в дерьмі закованого в стреч, а на задньому сидінні. І він встиг побачити, що це саме вулиця Світлого Путі 3. Ну, це Хвостик і Сандулов Петро, це з Комсомольського. Це був сантехнік, якого там звинувачували в тому, що він робив перепустки для типу там хотів отруїти воду. Ну і ці вони знаходилися в камері. Ось вночі я тільки потрапив в Донецьке СІЗО, я ж Починався такий стукіт в стіну, я просипався. Це в 67-й камері, там була така труба, і вона завжди стучала. Ну, такий грім, десь вона була за стінкою, і цей грім було чутно в моїй камері. І я просипався і згадував цей вірш «Рубайтеся у скалу, нехай не жар, не холод». І згадував ці строчки з цього вірша. От я вам зараз його прочитаю, ми згадаємо всіх тих, хто віддав своє життя заради майбутнього України, хто лупить ту скалу, цю Росію, і не може ніяк її розлупити, але ми її розлупимо. Тож слухайте цей вірш, я вітаю всіх нас, хто повернувся з полону, вітаю тих, хто ще там перебуває, даю шану тим, хто віддав своє життя заради майбутнього України. Тож починаємо цей вірш. Ви знаєте, що я почав палити, і в мене появились такі нотки в голосі, які мені дають змогу, ну, тембр голосу зовсім інший, ніж в мене був раніше. Тож оцініть творче виконання цього вірша. Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою під величезною гранітною скалою, а далі тисячі таких, як я. У кожного чоло життя та біль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки кожного ланці, як гать обвили, і плечі кожного додолуся схилились, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руці тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грим гримить: «Лупуйтесь у скалу, нехай не жар, не холод не спинить вас, носіть труд, і спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сю розбить». І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і тисячні боки розприскалися штуки та виламки скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гуділи раз у раз, і п'ять за п'ятью ми місця здобували. Місця здобували, ніщо не спинювало нас, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І всі ми знали, що слави нам не буде, ні в пам'яті людей за цей кривавий труд, що лиш тоді підуть по цій дорозі люди, як ми її проб'єм і вирівняємо всюди, і наші кості тут під нею загніють. Та слава людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми, не богатирі, ні, ми невольники, що добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш камінарі. І всі ми вірили, що власними руками роздробимо скалу, розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що власною кров'ю, власними кістками святий, твердий змуруємо гостиниці за нами, прийде нове життя, нове добро у світ. І всі ми знали, що там далеко десь у світі, який ми кинули заради праці і поту і пут, за нами сльози льють. Мами, жінки і діти, ще други, недруги, гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть, і знає все. У нас душа не раз боліла, і серце рвалось, груди жаль стискав.
Ні сльози, ані жаль, ні біль пекучі тіла, ані прокльони нас не відтягли від тіла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою молоти в руках. Нехай ми прокляті і світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, і щастя всіх прийде по наших кістках. І оці хлопці, вони заховані не тут, на цвинтарі, їх кістки, і кров віддані за те, щоб ми жили і продовжували жити на Україні. Тому повинні ми берегти кожне життя наших воїнів. Ми повинні плекати їх, допомагати їм, боротися за тих, хто ще там в полоні. Це святе діло. І я закликаю всіх, тих, хто байдужий, хто там десь переховується, що війна рано чи пізно прийде за вами. Не бути байдужими, бути вільними людьми, не бути терпілими. Це головний жаргон. Я сьогодні написав, що наша армія – це терпіли, не може перемогти. Армія совкових терпіл, якими командують совкові офіцери. Ми повинна армія бути вільних українських солдатів, а не терпіл. То пошліть до біса ваших командирів, не йдіть, якщо ви не впевнені, що там вас не вб'ють. Пошліть, бережіть своє життя. Стріляйте, але так стріляйте влучно. Економте кожну кулю. Пам'ятайте, що за ці кулі сплачене життя і гроші йдуть з бюджету. А мені було огидно читати сьогодні там інформацію, що у нас зірочку дають за втрати, понімаєте? Чим більше положив людей під вогнем, тим йому, блядь, пошана йдуть. Вони пишуть три листка, пишуть, блядь, бойове завдання, бюрократія. Оце мерзота, блядь, командує нашою армією. Таких, як Залужний, треба гнати в три шиї, тому що він, у нього підручник Герасимова під кроваттю лежить, як він може воювати? Воювати повинні по західним стандартам, з умом, а не тупо по совковому. Чим більше втрат, тим більше шани. Це ганьба. Слава Україні, героям слава! Я хочу сказати, я сьогодні не згадав, ще сидять Шаповалов Юрій Валерійович, Шеліс Саша, які сиділи зі мною, Матюшенко, сидять там ще досі Черевченко Юра, Біткоін, сидять, ну, вже я вам згадував, наш Хвостик Миша, сидить Сандулов Петро, сидять там Горобець, Вася, Паша Корсун, дуже багато-багато перераховують. Де вони зараз, ми не знаємо. Інформації ніяких нема, ніхто обмінами не займається, вони пущені на самотьок. Координаційний центр не працює. Ну, і серйозно, зі мною спілкувалися на камеру, це поміняні командири Азова, вони від мене почули більше інформації, чим тому координаційному центру, вони мені так сказали. Що це у нас за які служби, які? Ганьба, позор.
Я закінчую своє вітання, дуже багато, може, наговорив. Були деякі помилки, я дуже хвилювався перед цим виступом, я репетирував 3 рази, було бездоганно, але це тільки придасть смаку цьому відео. Підписуйтесь на мій відеоканал ГАЛАЗЮК UK News, допомагайте мені фінансово. До речі, я залишився без грошей, ви знаєте, що я йду на премію Левка Лук'яненко, пройшов, Міністерство інтеграції мене подало, Кабмін за 25 відводиться діб, не порушив закона, затвердив текст указу, а президент не підписує, йому відводиться 45 днів. Ось я вам говорю, якщо через 45 днів я напишу туди листа, мені відповідать, я нагадаю Зеленському, що він теж повинен виконувати закони, що він ніякий не цар, не маріонетка, яку там Єрмак дьоргає. І ось, якщо мені нічого не дадуть, я скажу, оголошую голодування перед американською амбасадою. Це несерйозно. Я так і в Міністерстві цих ветеранів закінчував свої обращення цим. І ось так і буде. Але саме страшне те, що ви не допомагаєте мені. Ви думаєте, що якщо ви будете байдужі, якщо ви не допомагаєте мені, то ви не будете чути правду. Тому що правда, вона коштує дуже дорого, щоб її знати. Це не безсонні ночі, я в інтернеті все викладую, а ви заходите, дивитесь в мій Фейсбук і навіть боїтеся мене лайк поставить. Як же так, це Галазюк, то який називає пошесть за пошестю. І називаю, і буду далі називати. Кримінальна, мафіозна, прокуратурна, злочинна влада в Україні. Дякую вам за увагу. Дивіться, нова карточка в мене з'явилася. І допомагайте мені перераховувати хоч якісь 10-20 гривень. Я вас благаю і прошу. Пастора Косяка, там інших. І, ну, до речі, зараз я от живу на Новий рік, тому що мені прислала з Гамбурга самого, знаєте, з Гамбурга, Наталія Жукова, та журналістка з Бахмута, яка в квартирі, якій перебував в Бахмуті, в вільному студії Вільного радіо, я там записував інтерв'ю, я читав вірші Василя Стуса. Зараз його від міста залишились одні рештки від студії, від її квартири. І ось вона перебуває зі своєю донечкою Софією там, в Гамбургі, і прислала мені 2000 гривень. Олегу Дмитровичу, понімаєте? А ви боїтеся 10 гривень прислати, вам жалко? Що вам воно допоможе? Тобто допомагайте мені, і ще раз звертаюсь, наслідуйте там Володимира Бугрова, ректора, внимание, самого Тараса Шевченка, Національного університету, який мені допомагає. Беріть приклад з пастора Косяка, ну теж він вже давно забув, може там в Германії йому там тепер скрутно. Але ж, говорю, люди, Черкас, Володимир Давидович, який сидить, його родина, Маріна Шифер мені допомагала з Монако, і її мати Тетяна Черкас. Ось беріть приклад з людей. Ну і хотів сказати, ми будемо вільні. Україна буде вільною державою, ніщо не зупинить нас. Ми розломимо цю скалу, роздробимо граніт і побудуємо справжню незалежну Україну. Незалежну, І вільну державу. Дякую вам за увагу. З вами був ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий з Алеї Слави в селі Циблі. Оці хлопці смотрять на вас своїми горящими любов'ю очима, але вже з того потобічного світу. Слава Україні, героям слава! Україна понад усе! Путіна на палю, параш на смітник! Путіну смерть, параші ганьба! Хай Україна живе на віка!